У столиці спека, а на календарі середина літа. Час для відпусток. Як відпочивають українці сьогодні та на яку суму розраховують? Карпати, море, дача чи взагалі робота нон-стоп? Давайте запитаємо в них. Чи плануєте відпустку в цьому році?
Вже була.
Вже була? Куди їздили?
В Іспанію, в Португалію.
Вау, і скільки грошей ви витратили? Плюс-мінус.
Ой, якщо чесно, не рахувала.
Ну, плюс-мінус в районі до.
Думаю, тисяч 50 пішло.
Так, планую.
А куди хочете поїхати?
На файне місто у Львів.
Ух ти! І скільки грошей плануєте витратити на це?
Чесно, не знаю. Як вийде.
Ніде, бо працюємо на двох роботах. Якщо на одній відпустка, то на другій ні.
У мене чоловік військовий, дуже хочемо. Можливо, поїдемо десь в якусь Одесу, якщо буде декілька днів. А так, у відпустку за кордоном ви маєте на увазі?
Та будь-де.
Ну, можемо поїхати десь в Одесу на декілька днів, бо всім хочеться забутися, відпочити десь, відволіктися від всіх цих обстрілів. Тому, думаю, да.
Я так розумію, що чекаєте, щоб чоловіка відпустили.
Так, чекаю. Так, чекаю. Він теж хоче відпочити, і він тільки за, щоб десь поїхати, можливо, на якісь озера.
Відпустку не планую, мабуть, будемо в Києві, тому що чоловік військовий. Поки що так.
Хочемо поїхати з чоловіком до дітей в Германію.
Чи плануєте відпочивати в цьому році у відпустку?
Та ні, напевно, планую туди поїхати.
Куди?
На фронт.
Наразі ні, вже була.
А де були?
Була в Одесі.
І скільки грошей витратили, якщо не секрет?
Ну, відпустка була дуже короткострокова, 2 дні, <laughs> тому не дуже багато.
Цього року.
Відпустку плануємо прямо завтра.
Прямо завтра куди їдете?
Прямо завтра. Їдемо в Закарпаття. Їхати в санаторії, ну, точно не є можливо. Невідомо, звідки вони формують цю цінову політику, але санаторії дуже дорогі. Квітка полонини громадянину України навіть недоступна. Ну, і інші санаторії, такі ж санаторії Карпати, і така ж і Поляна, і все інше. Тому ми їдемо в приватний сектор. В приватному секторі беруть 1000 гривень за добу. Ну, з сім'ї, не з людини, і прекрасні умови, дуже прекрасні умови. Водичка є, все є.
Скажіть, чи плануєте відпочивати в цьому році у відпустці десь?
Ні, взагалі. Як після повномасштабки, ні. Ну, морально не дозволяє, і роботи є багато.
Плануємо, але вже не впевнені, тому що хотіли їхати в Одесу, але навіть сьогодні, бачите, відбувається те, що відбувається, на жаль.
А на яку суму розраховуєте для відпустки?
Складно сказати. Поки не розраховуємо, Якби в нас бюджет такий між дуже хорошим і студентським, тому конкретної суми немає. Десь 20 тисяч гривень, напевно, на людину, плюс-мінус.
Ну, конечно, в Киеве.
А де? На яку суму розраховуєте?
Ну, сейчас, не знаю, подзаработаю денежек. <laughs> И дальше. Ну, я бы, конечно, хотел поехать куда-то, но как бы выезжать немножко такое, мне там немножко с резервом надо регистрироваться, всю эту историю.
Чи плануєте відпочивати в цьому році?
Так, планую.
А куди хочете поїхати?
На дачу.
На дачу?
Працювати, да, вирощувати різні овочі, фрукти.
<laughs> Це хіба відпочинок?
Ну, відпочинок. Ви розумієте, там у нас нема такого города, а такі сосни, дуби, повітря, собачка. Так що все нормально. І підтримати свого чоловіка, тому що він там з собачкою, а я тут.
А як ставитесь до жіночої мобілізації, якщо введуть примусово?
У відпустці. Піду. Давайте мені форму, давайте мені завдання. Буду картоплю чистити, варити їжу. По те, що я можу у свої, так сказати, 45 років, я все зроблю для того, щоб наша була перемога і наші бійці ЗСУ, наша армія доблесна була, як кажуть, на висоті, перемогла, і щоб всі-всі вернулися живими додому. І хлопчики, і дівчатка, і всі-всі-всі, хто боронить нашу рідну, любу Україну.
Ні.
Чому?
Ще не заробив.
Ще не заробила. А як думаєте, скільки треба заробити для того, щоб поїхати у відпустку?
В залежності від того, куди.
Ну, наприклад, в Карпати чи в Одесу.
Ну, в Карпати на скільки днів? Ну, давайте так, 3 дні. Ну, хоча б 8 тисяч мати.